Що робити, коли начальник ставиться погано до своїх підлеглих, ставить себе зверхньо? Кожен з нас ставить себе по відношенню до когось зверхньо. Ну, умовно кажучи, ми йдемо десь по вулиці, дивимося, якийсь безхатько обпісявся, наприклад. І це видовище не дуже з приємних, або людина там, не знаю, валяється на землі в мороз. Ми можемо, звісно, подумати, що це погана людина, або ось докотилася до ручки, але ж ми не знаємо, що з цією людиною сталося. Можливо, вона не п'яна, можливо, в неї серце схопило. Я от розкажу вам приклад. Я нещодавно побачив дуже п'яного чоловіка. Було видно, що цей чоловік, скоріше всього, військовий. Ну, от я спробував з ним заговорити. Я побачив, що цей чоловік не орієнтується, де він знаходиться, в якій частині міста. Викликав таксі, завіз того чоловіка за адресою, яку він сказав, де він живе. Я зрозумів, що чоловік був військовим, повернувся додому через поранення. Ну і якось випив. Дивіться, я це розказую не для того, щоб там хвалитися, боронь Боже, але просто показую, що от ми бачимо якусь людину, до якої можемо поставитися зверхньо. І подумати, ах, там такий-сякий набухався. Але ми не знаємо, що та людина пережила. Ну, якщо йдеться про військових, ну, повірте, бачити каліцтва, бачити смерті – це не ті речі, які проходять просто так безслідно. Тому я не кажу, що потрібно напиватися чи якось це підтримувати, але ну, намагатися війти в ситуацію і допомогти людині, або принаймні в морозі її на, на дворі не залишити, це точно потрібно зробити. Тому, якщо ви бачите, що ваш начальник якось себе неправильно поводить, спробуйте подумати, що, можливо, він, наприклад, його призначили. Але він не знає, як керувати персоналом, він не знає, як спілкуватися з людьми. Можливо, в нього є проблеми з комунікацією, можливо, в нього є комплекси стосовно того, що він недостатньо хороший керівник, або ще багато яких інших речей. Ну, може бути що завгодно. Тому спробуйте поставитися до нього якось так, ну, прихильно принаймні. Або, ну, як мінімум, зверніть йому або вашому ще вищому начальству про те, що ось ця і ця людина псує роботу, псує фірму, падає моральний дух на роботі. Це неправильно, так бути не повинно. Ну, як мінімум, людині потрібно звернути увагу, сказати, наскільки можна там, акуратно, делікатно, але сказати треба.